Слава Україні! Блог Р. Перші про головне. Підписуйтесь на наш новий канал «Інтерв'ю корупція інфо онлайн». Посилання в описі. Попри те, що з початку повномасштабної війни українська політика почала більш активно очищатись від відверто проросійських облич, все ще залишаються певні питання щодо окремих акул, які міцно вчепилися за своє депутатське крісло та хоч і частково перевзулись, продовжують впливати на важливі процеси в Україні. Одним із лідерів серед них є Юрій Бойко. Зокрема, журналіст Сергій Руденко відзначає, що Юрій Бойко має унікальну здатність при будь-якій владі в Україні залишатись своїм від Кучми до часів Зеленського. Ані махінації, у яких він брав участь, ані перебування у ворожій ОПЗЖ, які виявилося нездатні висадити Бойка з українського політичного експреса. З одного боку, він колишній соратник Януковича, Медведчука, Рабіновича, кум Фірташа, який на газових оборудках і схемах з'їв зуби. З іншого, людина, яка й дотепер впливає на українську політику, має допуск до державних таємниць, голосує в Раді за закони, за якими ми всі живемо, і має частку в обленерго. Враховуючи увесь політичний бекграунд Бойка, хіба він має зараз шастати коридорами Ради? У цьому варто розібратись детальніше. Як наголошує Руденко, з лютого 2002 до березня 2005 року він був головою НАК «Нафтогаз України». Юрій Бойко каже, що на цю посаду його порекомендував тодішній віцепрем'єр Олег Дубина. З серпня 2003 року перший заступник міністра палива та енергетики в уряді Януковича. Двічі був міністром палива та енергетики. У останньому уряді Миколи Азарова віцепрем'єр-міністр з питань паливно-енергетичного комплексу та вугільної промисловості. Згодом Бойко став членом партії «Трудова Україна», яку очолював Сергій Тігіпко. На парламентських виборах 2006 року Юрій Бойко балотувався до Верховної Ради за списком опозиційного блоку «Не так». Це той самий блок, який вів до влади соратників Медведчука. Двічі обирався до Верховної Ради за списком партії регіонів. На дочасних парламентських виборах 2014 року йшов на чолі списку «Опозиційний блок». На виборах 2019-го – один із лідерів ОПЗЖ. Тої самої партії, яка після повномасштабного вторгнення РФ в Україну стала забороненою. Постає питання, чому тоді її члени все ще в Раді. Та на цьому послужний список псевдоздобутків Бойка не закінчується. В квітні 2011 року дочірнє підприємство НАК «Нафтогаз України» «Чорноморнафтогаз» придбало за 400 мільйонів доларів у британської фірми прокладки морську бурову установку. У тендері взяли участь лише дві фірми. Їхніми номінальними власниками були латинський підставний юрист і латинський бомж. Переплата становила близько 150 мільйонів доларів. Через півроку ЧНФ придбала другу установку, теж за 400 мільйонів доларів із такою самою переплатою. Цього разу продавцем виступило підприємство «Ризька судноверф».
Цю аферу у ЗМІ назвали вишками Бойка. Одначе ГПУ так і не вдалося довести про причетність Юрія Бойко до цієї сфери. Відомство Луценка звинуватило у причетності до цієї справи екс-голови «Нафтогазу України» Павла Бакуліна, президента втікача Віктора Януковича і його оточення. Однак причетність Бойка об'єктивно викреслити майже неможливо. І це ще не всі схеми, у яких безпосередньо був задіяний Бойко. Цілком очевидно, що цей персонаж аж ніяк не подібний на зразкового українського депутата, який діє в інтересах держави і народу. Здавалося б, після 24 лютого та розпуску фракції ОПЗЖ він мав би скласти мандат та шукати кращого життя в країні-агресорці, куди досить часто літав з візитами навіть після окупації Донбасу та Криму в 2014 році. Натомість Бойко вирішив продовжити роботу у Раді і став на чолі утвореної депутатської групи «Платформа за життя та мир», створеної з колишніх членів ОПЗЖ. Судячи з його дій, Бойко не планує покидати українську політику, а це в свою чергу означає, що проросійський чиновник разом зі своїми поплічниками продовжить отруювати український політичний простір. Очевидно, що його місце не в кулуарах Верховної Ради України, а на кріслі допиту із правоохоронцями, аби відповісти за всі злочини, які у нього чимало назбиралося від часів каденції президента втікача Януковича і дотепер. На цьому у мене все. Підписуйтесь на наш канал, тисніть на дзвіночок. Також напишіть, що ви думаєте з цього приводу в коментарях. Будьте здорові та бережіть себе.